Щоб ефективно відбивати ворога з України, наші захисники мають добре харчуватись. Однак не всі бійці в лавах Збройних сил вживають м'ясо та молочні продукти. Поки нашим військовим бракує рослинного раціону, інші країни уже мають такі меню в арміях. У Збройних силах США можна знайти вегетаріанську, кошерну та халяльну їжу. А харчування британців містить понад двадцять різних видів раціону. Як сьогодні харчуються наші захисники? Дивіться далі у матеріалі.
Проблема харчування військових в Україні стала однією з ключових в армії. За дослідженням компанії ю ей Plant-Based, понад двадцять відсотків українців не вживають чи зменшили споживання продуктів тваринного походження. А запит українських воїнів у веганському меню з етичних чи релігійних причин став актуальним ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні нашим захисникам з рослинними продуктами допомагають волонтерські організації. Таким є і проєкт «Кожна тварина», який забезпечує їжею переселенців та військових. А з часом запитів на веганські сухпайки ставало все більше.
Ми створили онлайн-форму для запиту на веган-пайок, і з того моменту і досі ми таким чином допомагаємо бійцям і бійчиням, які не споживають продукти тваринного походження, щоб вони могли продовжувати ем, бути сильними, ситими і захищати Україну.
В середньому один такий пайок коштує від п'ятисот до тисячі гривень. До нього входять консерви, веганські ковбаски та батончики, соєві продукти та вітаміни, яких вистачає до двох тижнів. Такі пайки формують індивідуально до харчових звичок військового та умов зберігання продуктів.
У нас є поля, де людина може вказати, чи є в неї можливість і доступ до холодильника. Від цього ми теж будемо відштовхуватися, бо якщо є холодильник, то можна покласти продукти, які потребують холоду, і тоді там надовше вистачить їх. Або якщо немає, відповідно, ми трошки адаптуємо цей конкретний пайок. Також у людей часто зустрічаються якісь алергії, або в них є особливості на місці. Наприклад, в них дуже багато їм передали якогось конкретного продукту, в ньому вони, його вони не потребують. Вони це зазначають, і ми тоді теж адаптуємо наш, наш пайок.
Артем Білик – один з військових, який отримував харчові пакунки від волонтерів організації. Будучи вегетаріанцем, чоловік перейшов на веганство після подій на Майдані. А з початком повномасштабного вторгнення під час оборони Києва в місті просто-напросто не було продуктів. Тоді чоловіка рятували особисті запаси рослинної їжі.
Потім уже в е, їдальні можна було домовитися про те, щоб тобі там окремо, наприклад, готували кашу, а там м'ясо в неї не замішували, наприклад, або окремо готували теж суп. Але така їжа також, треба сказати, досить одноманітна, і вона ну, не настільки збагачена там, скажімо, мінералами і вітамінами, в принципі, для повноцінного харчування, навіть з точки зору, якщо ти не веган.
Улюбленими ласощами військового Артема є батончики без цукру. Такі смаколики чоловік виготовляє сам з горіхів, сухофруктів та какао-масла. Цукерки є достатньо поживними для роботи військового. Однак, чого справді бракувало Артему, це свіжих овочів і зелені. В такому випадку чоловіка виручали продуктові пакунки з набором вітамінів.
То тому вважаю, що мають бути розроблені повноцінні е, меню, а не тільки сухпайки е, для е, того, щоб ну, служба в армії, в Збройних силах стала більш інклюзивною.
Вже більше тисячі веганських пакунків волонтери роздали нашим бійцям. Калорійність харчів відповідає нормам харчування військових. Однак через бойові дії не завжди є можливість вчасно і безпечно доставити сухпайки на передову. Тому організація веганської кухні запропонувала Міноборони створити робочу групу з питань харчування військових.
У нас була вже зустріч з Міністерством оборони, і на даному етапі вони проводять опитування серед різних підрозділів, щоб з'ясувати, яка кількість на сьогодні є веганів-вегетаріанців, яким потрібно таке харчування.
Наприкінці квітня цього року під час прес-конференції міністр оборони Олексій Резніков також наголосив, що українські бійці скаржаться на відсутність веганського меню.
Це єдина претензія, під от яку я вчора почув в бойових підрозділах. Задача почута. Я тоді вже сам накидав, кажу, так це тоді має бути пісне меню, має бути, напевно, певно, кошер, халяль, там, в залежності ще від релігійних уподобань.
Додам, що у червні дві тисячі двадцять другого року військовий Петро Павлов запустив петицію про введення веганських сухпайків в нашій армії, яка менше ніж за три місяці набрала потрібну кількість голосів. Тоді в Міноборони відповіли, що питання введення веган-пайків в армії не на часі. Наталя Стареправо для телеканалу «Еспресо».